Ну що, поки декілька хвилин у мене до відчинення бювету є, то можна дещо тут зняти. Дещо, вірніше, показати за цей час. десять хвилин особливо не знімеш, але можемо пройтися до, до водойми з рибою, з карпами, з коропами кої. О, а корпус лікувальний вже відчинений. Отак. Так. Ось ці водойми, вони були і так само позаминулого року, вони вже давні. Тут живуть риби. Риби звуться коропи кої. Ось така мальов... мальовнича така місцина, клумби, чорнобривці різного кольору і різного, і різного штибу. І риби. От зараз, можливо, буде видно червоненьку одну. Ну, вони зараз, мабуть, так думаю, десь на під містками в основному вони ховаються. І вдень їх буде видно. А, це містечкова, містечкова кицька. Тому що рябенька. Води щось мало. Я не можу зрозуміти чому. Тому що позаминулого року воно було майже по вінця. О, щось ловить. От. Такі скульптурні композиції в цій калабані. На цьому. На газоні також. Якось, да, дійсно води нема. Може, щось трапилось. Тут всякі композиції. О, он видно.
Риби. Якісь яскраво червоненькі такі прямо. А ось о, здоровецькі звичайні коропи, три штуки поплило. Прямо кілограм на п'ять, мені так здалося. Ще один місточок. Люди зрання займаються. Чи то спортивна ходьба, чи то біг. Намагаюсь побачити рибу. Вон є біленький. Пливе. А, там ще... А, і он здоровенний пливе. Ай-яй-яй, не знаю, чи буде видно. Ближче, ближче. Он здоровецький такий. Ух. Коробкой, це коробкой. Та тут мілко. Виявляється. Ай. Ось. О. Локація ціла їхня. Зараз, якщо не злякають, вони не втечуть, з того боку має бути видно. Або з цього. Отже, я всередині санаторію е, Квітка Полонини, що на, в селі Солочин на Закарпатті. Це корпус Сузір'я, там адмінбудівлі, перехід в басейн і сам басейн. Це газон з зеленим насадженням, це лікувальний корпус, а там за деревами корпус, який зветься квітка, ой, квітка, безпосередньо Квітка Полонини.
Ота конструкція з яскраво, з яскравим годинником червоним, то є бювет. Я чекаю, поки він відчиниться, щоб набрати води.